Подумайте, населення Америки у 2021 році 335 мільйонів осіб, з них 19 мільйонів доларові мільйонери. Це кожна 18-та людина. Кількість доларових мільйонерів у США перевищує населення таких країн, як Швеція та Португалія. З них 3 мільйони мільйонерів зробили свій капітал у мережевому бізнесі. Це кожен шостий мільйонер в Америці. Ви вважаєте Японію передовою країною? На сьогоднішній день майже всі продукти в Японії продаються через MLM. Це продукти харчування, одяг, вода, електрика, мобільний зв'язок. Зарплата президента України – 1 тисяча доларів на місяць, президента Франції – 19 тисяч доларів на місяць, президента Америки – 34 тисячі доларів на місяць. Середні лідери MLM-компаній виходять на дохід у 50 тисяч доларів на місяць. Вже за 2 роки. Думаєте, так не буває? Візьмемо життя середньостатистичної людини – 70 років. З них 50 років живе на самозабезпеченні, з яких 16 років спить, 25 років працює, 3-5 років проводить у дорозі на роботу і лише 5 років перебуває в оточенні рідних та близьких. Скільки ж років людина по-справжньому щаслива? Чи знаєте ви, що індустрія мережевого бізнесу випустила найбільшу кількість мільйонерів у світі? Говорила вам про це в школі чи інституті? Якщо ні, то чому? Тільки подумайте. Той рівень доходу в мережевому бізнесі, який раніше сягав за 10-20 років, нині новачки роблять за 1-2 роки. Дивує, що для цього потрібно? Надійна легальна компанія. Вперше в історії мережевого маркетингу на світовий ринок виходить інноваційна німецька компанія з високотехнологічним продуктом, законним маркетинг-планом, перевіреною системою навчання та інноваційними онлайн-інструментами для ведення бізнесу. Адже не секрет, що найбільші гроші вже давно робляться онлайн. І сьогодні це стало очевидним для всіх. Ви можете отримати все вище перелічене в одному місці. Поки ви дивилися цей ролик, 3 особи стали доларовими мільйонерами завдяки мережевому бізнесу. Дуже важливо нікому про це не казати.